Ми, твої діти, велику довіру і стоїмо перед Тобою на колінах. І благаємо Тебе, Боже, захищай нас і нашу країну. На передовій багато невинних тратять своє життя. Ти, Бог, творив і дав нам життя. Тільки Ти маєш право забирати. Але, Господи, Ти бачиш, як ми страждаємо, як діти страждають, вони взагалі не знають, чому. Вони тільки починали жити. Вони ще не бачили все, що Ти творив для них. І знає, Господи, це не Ти робиш. Ти дав нам свободу. Ми використовуємо нашу свободу так, як ми хочемо. Тому є ця війна. Ми маємо один одного, один одного захищати, любити. Ми маємо один одного допомогти, не знищити. Ми стоїмо перед Тобою, Господи, і благаємо Тебе, допоможи.
Вставай, земля, кулями вся зранена, молись, народ, про мир, який нам дасть лиш Бог, люби усіх, бо так ми переможем світ, тримайсь, живи, бо той, що дасть сил з нами. З нами Бог, хто проти нас, Україно, молись цей час, Боже, Ти є світу спас, Бережи свій люд повсякчас. З нами Бог, хто проти нас. Україно, молись цей час. Боже, ти є світу спас, бережи свій люд повсякчас.